Що стосується затягування прийняття закону про мобілізацію, це вже там третя версія, я допускаю, що може бути четверта, п'ята. Критика цього законопроекту, що там є порушення прав людини, він не повністю відповідає, скажімо, законодавчим актам України. От я, будучи за фахом юрист, я вже, знаєте, вибачте, скажу так трохи грубо, я вже задовбався це питання сам для себе вивчати, де там правда, де там кривда. Я в цьому плані повністю довіряю нашому головнокомандуючому Залужному і хочу напомнити, скажімо, про що говорив він. Десь приблизно місяць назад, коли знов була, на мій погляд, спекуляція навкруги цього закону, він сказав, що якщо ми хочемо перемогти, то мені, як головнокомандуючому, треба три речі. Мені потрібна зброя, мені потрібні боєприпаси і мені потрібні солдати, мені потрібні люди. Так от, мені здається, на цьому потрібно сконцентруватися і все-таки почути головнокомандуючого і, напевно, не спекулювати на прийнятті цього закону, тому що таке, от у мене вже враження складається, що тут вже відбувається якась спекуляція, маніпуляція, можливо, вже якісь політичні амбіції. Ви знаєте, це якісь такі нездорові і не зовсім хороші речі відносно цього прийняття законопроекту. Це по-перше. А по-друге, мені здається, українським суспільством, таким, от у мене таке враження, і дай Боже, щоб я помилявся, мені здається, що є якісь певні особи, напевно, в Україні, чи певні політичні сили, які починають уже трішки маніпулювати самим українським суспільством і робити таке, як певне, знаєте, нагнітання навкруги цієї теми. Бо це, звичайно, гостра тема. Бо що таке мобілізація? Це солдати, а що таке солдати? Солдати йдуть воювати, захищати батьківщину. І що буває з солдатами? Буває так, що солдата поранять, боронь Боже, що солдата вб'ють. Скажімо, це велика, звичайна трагедія, але це є війна. І як воювати без солдатів, я, чесно кажучи, не розумію. І на завершення, що хотілося б тут сказати. Замість того, щоб мусолити, знаєте, переливати з пустого в порожнє, нарешті треба було б, напевно, провести консультації на рівні Міністерства оборони і Збройних сил України і все-таки написати і прийняти дуже швидко такий закон, який в першу чергу схвалений самими військовими. От, на мою думку, це якби більше не то, що вони цей закон пишуть, ні, це не їхня компетенція. Це компетенція законодавчого органу, в даному випадку або профільного Міністерства оборони, або Верховної Ради, відповідно, профільного комітету, але обов'язково при підтримці консультації, скажімо, наших військових. Тоді це колективний розум, тоді це колективне рішення, і тоді, напевно, буде правильне рішення прийнято. І на завершення цього питання, що дуже важливо, на мій погляд, дуже важливо говорити не тільки про законопроект, а говорити про те, а які мотиваційні фактори треба зробити для молодих хлопців, молодих чоловіків, щоб їх мотивувати захищати батьківщину. Бо таке враження, що нагнітається якась, знаєте, така істерія і навіть трішечки якийсь такий страх. Таке, знаєте, мобілізація, мобілізація, щось таке страшне, страшне, страшне. І воно накручує нерви, і молоді чоловіки <laughs> можуть дійсно починати вже якби жагатися від цього. То краще було б подумати, а як мотивувати. Може, тут треба було б залучити, скажімо, і всі інформаційні ресурси, всі інтелектуальні ресурси для того, щоб прийняти це вірне рішення. З одної сторони, прийняти правильний закон, уже повторюю, обов'язково проконсультувавшись військовими і отримавши їхню підтримку як професіоналів, а друге, обов'язково включити мотиваційні фактори і моральні, і матеріальні, для того, щоб не заставляти, не лякати іти в армію, а мотивувати. Ну, от як на мене, це правильне було б рішення.